Що взагалі таке телемедицина? Це допомога хворим в той час, в тих умовах, коли фактор часу є критичний. Тобто ми повинні прийняти оптимальне рішення в оптимальний срок. І це можливо на відстані лише за допомогою сучасних телекомунікаційних технологій. В першу чергу це є телемедицина. Ми практично сьогодні вже маємо вісім центрів Збройних сил України, об'єднаних цією системою, і лікарні на сході України, що практично, можна сказати, у фронтовій зоні. Це Артемівськ, і останній проєкт це був у Маріуполі, де ми відновили систему, практично її відновили і створили з нуля, і зв'язали ці міста фронтові з центром. Що це дає? Перше, це дає прийняття рішень по лікуванню, тактиці евакуації, надання допомоги хворим. По-друге, стала можливість проведення телемедичної консультації на відстані з, з головними фахівцями всіх центрів і можливостями з кожного з центрів для надання оптимальної допомоги при певному захворюванні, певному ураженні. І наступне, друге дуже важливе питання – це є питання реабілітації, що дуже важливо. Ми на сьогоднішній прийшли до того, що ці питання повинні вирішитися на якісно новому рівні. Ми повинні прослідковувати е, перебіг страждання, перебіг травматичної хвороби, відновлення постраждалого сьогодні, це військовослужбовців більше на всіх етапах його становлення. Проекту допомагають добрі люди, патріоти, що дійсно не тільки думають про себе, а про нашу всю державу, про охорону здоров'я. Це е, депутати, це в першу чергу представники об'єднання «Батьківщина» і Владислав Бухарєв. Це ваш земляк, він допомагає нам і в Артемівську допоміг, допоміг і в першу чергу, і в Маріуполю, бо він є військовий, він є фаховою людиною і потребує, і бачить дійсно необхідність в розробці цих проєктів, підтримує їх. І я думаю, що за сприянням патріотів, таких людей, ми будемо рухатися далі. Я повинен подякувати сумській землі, що у вас є така людина, що думає про людей.